Всім доброго ранку. Ну, мабуть, вже не ранок, мабуть, скоріше більше буде обід. І зараз трошки зроблю вам обзор по території і покажу вже сьогодні днем, які все-таки ми купили колеса. І як ось такі протектора, бачите, стоять. Вони йдуть, ці шини йдуть як на сніг, так на грязь, на дощ, на суху погоду. Там такий, коротше, малюнок. Бачите, зимові. Дуже гарний, бачите, які протектора. Тобто вони дуже гарні, не дуже шумні, тому що, знаєте, є ще одна, як сказати, лінійка, да, Premiori Via Maggiore. Просто називається Premiori Via Maggiore. Вона йде краще зчеплення з асфальтом, але вона буде шумна. Реально шумна при скорості більше 70 кілометрів на годину. Вона буде дуже шумна, ну прям як свист самольота, коротше, буде отак шумна. Ну, якщо у вас хороша шумоізоляція в машині, то вам не страшно. А от Premiori Via Maggiore Z+, зараз я вам покажу, де воно пишеться Z+. Ай, покришка перекручена в нас на ту сторону. Зараз на заднє подивимося з вами. То ця не така шумна. Ця менше, коротше, шума. Де вона? Ага, о, є, дивіться. Ось Via Maggiore Z+. Ця не така шумна. Ну, але й на 10% не таке в неї краще зчеплення, як у просто Via Maggiore. Ну, це так, я не знаю. Розказую вам. Зараз спробую показати вам сам протектор ось з самого, самого низу. Ось дивіться, який. Бачите, ось, як вона йде для води. Якщо сильна вода, вона буде хорошо їхати. Якщо сніг, бачите, і на сухий асфальт. Ось такий малюнок. Ой. Так, ну і що далі? Це так, чисто така чоловіча частина. І що все, ми тут все поробили. Осталась одна капустинка, зараз піду провірю свою капустинку одну. Бачите, яка вона пізня, вже майже кінець у нас жовтня. А моя капустинка ось остання, дивіться, яка. Не дуже велика. Ну, я ще її не зриваю, морозів не було, думаю, хай ще підростає. Вона тут одненька росте. Одненька підростає.
Так що ось так у нас це виглядає вже. Іриси я підстригла. Сюди часник уже не садила, не хочу ніякого часника садити. Тут також перекопали щавель, його немає. Тут іриси підстригли, все. І все. Тому йдемо з вами. Сережа там зонтик стирає. Це в нас які красиві квіточки зацвіли. Бачите, які гарні хризантеми, червоні-червоні. Але так як їх їли хрущі, то дивіться, які вони стали страшні. А були такі, знаєте, великі, були красиві, такі були круглі, такі були. А ти подивіться, що з ними стало. Вообще, наші помідорчики, які ще не знаю, чи доспіють, чи не доспіють вони в нас. Але є два штуки. Так, тут куча листя, тут Сережа в нас убирає. Оно. Ох, Сережа. <laughs> Як розвернувся, так уже розвернувся. Мангал, це правда. Так, і покажемо, які ось колеса були в нас. Ми два привезли, забрали із цього, з, скажіть, я вам скажу, господі, з той мастерської, в общем, де ми міняли, ось такі в нас вони стояли, бачите. Од'їздили своє, це теж Преміорі, тільки ще скажу, яка. Солазо. Да, ми взяли Солазо, а Солазо, що думав, у нас друга Солазо. І що я хочу вам сказати? Солазо, зараз я в Сережі спитаю, чи вона шумновата, але вона од'їздила, ми її не міняли ні зимою, ні літом, <laughs> ну так вийшло. І очень себе хорошо показала на трасі. І дивіться, день у день од'їздила, дивіться, що тільки з нею стало, бачите? День у день, я вам кажу. Ну так конкретно їздила. Сережа, так а в нас теж це Солазо, оказується. А я не Солазо хотіла, якусь другу я хотіла. А вона як, шумновата?
Що?
Шумновата?
Шумно капець.
Сильно, да? А, так тоді не берем. А яку ж я хотіла взяти, що її не було? Не Солазо, значить. А що ж я хотіла взяти? Ти не пам'ятаєш, в тому році ми хотіли взяти, а взяли Солазо, те, що було. Я забула. Не Солазо ми хотіли взяти. Ну, бачите, шумновата, він каже, ця. Це літня була резина, вона дуже хорошо себе показала. І дивіться, два колеса. У нас на передньоприводна, то два колеса нормально. Ну, день у день од'їздила супер, і ще ось на запасну спокійно ще, бачите, ще там міліметр є, можна ще на запаску спокійно, я так думаю. Да, ви.
А я чогось думала, що у нас этот не солазу. Ми якусь другу хотіли преміорі літню. Ну, вона хороша. Але з нашою шумоізоляцією, да, Сережа, щось не підходить. <laughs> Надо не таку шумну брати, бо щось наша шумоізоляція підводить нас. Що, помив уже, да? Будеш ставити сушить? То я раз той мила, цей раз Сережа миє. Ану. Щас, бачите, не відмивається. От тих гусіні нічого в нас не відмивається взагалі. От слова зовсім. От, бачите, п'ятна так і остаються на зонтику. Не оставить, зараз воно посохне та і все. Не відмивається така срань та гусінь. Що на зонтику. П'ятна остаються, зайчик вимивав, вимивав, і я той раз мила, мила. Ну, воно отак і залишається. Ну, а це рішили його вже промить. Ось Сережа зараз його помиє. Ой. Та висохне, та вже все. Складемо його на зиму. І все. Ось, о, сусідський горіх. І все листя у нас. Капець. Скільки раз сказали, ті сусіди, і ми, і щоб зрізали, і ніхто нічого, в общем, не робить з тим горіхом. А я сказала, теж вбирати в цьому році не буду. Хай воно валяється. Так що таке. Наш часничок. Да, там щось этот, перчик наш є там. Да. Там перчик є, але щось він не спіє. Є, є, але не спіє. Ну, слава Богу, кіцька наш Борька, бачите, з котами тут нічого особо не вигрібає, часник весь на місці, що дуже хорошо радує. Давай. Ай! Та ну! Та хватить. Все, зато тепер на цьому столу осталася от така дирка. І не знаю, що з цим столом робити. Хай він ще стоїть, поки в нас зиму, а на весну його сюди зробить. Як дасть Господь зробить цього бесідку таку, та тут нам шашличок зробить, щоб уже, знаєте, воно з металу було зроблено, столик гарний був. І зробити ці лавочки, щоб ці положити подушечки такі на лавочки. Ну, це так, я трошки забігаю вам наперед, озвучую свої мислі. Але знаєте, як воно буде? Як кажуть, знаєте, ми плануємо, а Господь розполагає. Так ото і в мене. Я планую, озвучую, а Господь буде розполагати, як, чи зробиться, чи не зробиться воно. Так що так. Сережа, ну все, ну хватить. Давай, все.
Ну, не хватить, не хватить зараз сонечка, щоб висохло, ну що ти будеш потім його робити нести? Угу.
Я стол вимив, да?
Та вимив, я думаю, що з цим столом робити, з цими, це ж робилось на один год. Що у-у? Мене таке не устраює твоє у-у. І що з перцем там робити, іди глянь.
Хай росте, він трошки.